Вітаю, ви на посаду адміністраторки? Добрий день, так. Скільки вам років? Двадцять п'ять. Ви одружені? Дітей маєте? Ні. Але я не розумію, до чого це питання? Як воно взагалі стосується справи? То це ви в нас, дай Боже, рік попрацюєте і в декрет попроситесь? Та ні, але взагалі це моя особиста справа. Щось ви надто емоційно реагуєте. Хоча, в принципі, це властиво для чоловіків. Ви впевнені, що справитесь з роботою адміністраторки? Все ж таки це відповідальна посада? Так, я ідеальний кандидат. Але можна, будь ласка, мене називати адміністратор? Я все ж таки чоловік, і мені буде так більш комфортно. Ви що, маскуліст? Придумають ото. Але від вашої ж компанії я бачив посаду прибиральника. Чому там ви використали маскулізм? Послухай, сонечко, максимум, що я можу тобі запропонувати, це пан адміністраторка. Я, звісно, перепрошую, але, як на мене, це сексизм і мізандрія. Істерик якийсь.